Усім вітання! З великим задоволенням хочу показати, що квітує на моєму балконі. Три орхідеї, три історії, три подихи природи: Сандеріана, Шиллеріана silver sib, Філліпіненсіс. Ці красуні квітують одночасно. Я думаю, що кожен, хто полюбляє орхідеї, чекає саме на такий момент. Фаленопсис Сандеріана – сама класика та ніжність. Квіти великі, округлої форми, з добре відкритими пелюстками. Основний колір м'який біло-рожевий з легким бузковим лавандовим відтінком. Губа біло-жовта з фіолетовими рисочками та цяточками. Цей фаленопсис гібридного походження на основі сандеріани або його природна форма, адаптована до масового вирощування. Тішить те, що в цієї орхідеї тече все ж таки кров сандеріани зі округлими квітами, ніжним серпанком бузку на пелюстках і благородним пурпуровим відтінком листя. Купувала я в розмірі 1,7, рослинка прийшла в торфяному стаканчику, я відразу її пересадила. Замовляла я в інтернет-магазині Orchids KH у Ірини. Посилання на інтернет-магазин лишу внизу в описі під відео. Почала квітувати Шиллеріана silver sib, випустила довгий цвітонос, навіть має розгалушення. Заклала 10 пуп'янків, які відкриваються і радують надзвичайно гарним цвітінням. Я постійно зволожую в кімнаті, тому що літочко спекотно, а й вони потребують вологи. Також слідкую за поливом, майже щодня оглядаю рослинки, тому що якщо вчасно не полити в такі спекотні дні, вони можуть за день просто зів'янути. Тому слідкуйте, якщо у вас вдома проживають такі неймовірні красуні. У мене весною квітувала Шиллеріана Сіп такого насиченого кольору, вона ароматна, і я вирішила ще придбати і Шиллеріану silver sib. І тепер у мене дві красуні в колекції, і я безмежно щаслива.
Не тільки квіти радують, а й ось це камуфляжне, красивенне забарвлення листя у шиллеріан. Корінці є, вони присутні, але чомусь їх погано видно. І переходимо до наступної орхідеї, яка варта вашої уваги, Філліпіненсіс. Цієї орхідеї все прекрасно, і форма квітів, і забарвлення, і жовте вкраплення на фоні білих з рожевим відливом пелюсток досить доречне. Мене ще заворожує тильна сторона цієї орхідеї, вона воскова. Дивишся і отримуєш естетичне задоволення. Лише один момент. Ці три орхідеї в домашньому цвітінні не пахнуть, на жаль. Я якогось дня заходжу на балкон і відчула запах. Я так зраділа, давай до кожної нахиляюся, нюхаю. Але ні, це у мене розквітла азіатська мультифлора Луїс Беррі Трініті. І це у неї такий квітковий аромат. Він не є дуже інтенсивним. І в перші дні я взагалі не чула, це вже як вона повністю відкрилася, і в сонячні дні аромат присутній. Гарне поєднання кольорів від світло-рожевих до малинових, і вона цвіте в повній мутації. Така зграя метеликів. Також купувала у Ірини. На мій погляд, гарно, коли цвітоноси не спадаючий, такий квітковий водоспад, хоча і цвітоноси довгі, але все це дивиться легко і гармонійно. Але хочеться якось підсилити цей момент прекрасного цвітіння, і ти починаєш бігати по квартирі, шукати орхідеї, які б доповнили ту неймовірну красу. От я з балкона принесла білого метелика, триліпса поставила і все бігаю, милуюся цією красою. Дегас виглядає, дуже його люблю. Такий лимонний, гарненький, квітне.
Все ж таки, яке прекрасне у нас хобі вирощувати квіти. Я зараз в відпустці, здавалося б, часу на квіти має бути більше, але, як завжди, не вистачає. В садку постійна сезонна робота, яку ніхто не відміняв. І, звичайно, орхідеї також потребують догляду. Орхідеї світлих відтінків мої фаворити, а також природні фаленопсиси. Саме їм я віддаю перевагу. Якщо поповнюю колекцію, то звертаю увагу саме на них. Вони ніби розкривають свій світ в моїх очах. І у них присутня якась магія. Придбавши одну з них, вона відразу підкорює <laughs> серце. І балкон перетворюється на живий куточок тропіків. А ще незабутній відпочинок в Карпатах, місце, яке вабить своєю неповторною красою та чарівністю. Гори влітку ніби оживають, наповнюються зеленню та різноманіттям квітів, серед яких дикі орхідеї. Стрималася, не зірвала, щоб не порушувати природну красу. Якщо ви тут уперше, ласкаво прошу в мій сад. Підписуйтесь, якщо любите квіти, спокій та естетику. Бережіть себе, любі українці, і до нової зустрічі! Хай вам у всьому щастить!